Сорт помідорів балконне диво жовте або золоте, забув точну назву. Золоте, напевно. Дуже смачні помідори, дітям вони подобаються, для них це одні з найсмачніших. Ну, ніби сорт плодоносить багато, бачимо, рясний. Я, можливо, перший раз його вирощую, не так формував, зараз би трошки інакше робив, пустив би його ще більше вверх. Єдиний недолік, от він фітофтора його поражає. Вражений фітофторою. Але зараз серпень, кінець серпня, ну, бачимо, урожай він встигає віддати, там кілька помідорчиків лишиться. Ну і недолік, що я посадив не дуже добре. На другий раз я би його так не садив, це досить такі високорослі помідори. Напевно, вони би, якби правильно вирощував, до 1,5 метра би мали. На другий рік я би їх садив інакше, але однозначно, щоб садив, власне, за їхній смак.